Велика Британія готова інвестувати в проєкти відбудови України. Про це, зокрема, йдеться на сайті Мінрозвитку. Наголошується, що в ході робочого візиту до Великої Британії перша заступниця міністра зустрілася із представниками британського уряду та бізнесу. Вони підтвердили намір вкладати гроші у відновлення нашої держави. Окрім того, увага була приділена також обговоренню питання страхування для воєнних ризиків.
Ну і просто зараз з нами на зв'язку Альона Шкрум, це перша заступниця міністра розвитку громад та територій України. Пані Альоно, вітання вам. Добрий вечір.
Доброго вечора. Дякую, що запросили.
Дякуємо вам. Отже, зустріч з британськими міністрами.
Дякуємо вам.
Про це поговоримо сьогодні. Які практичні домовленості досягнуті? Ну і про які суми інвестицій сьогодні йде мова?
Друзі, ну насправді Велика Британія – це ж одна з тих країн, яка перша надала нам військову допомогу, ви це пам'ятаєте, яка перша відкликалася, коли ми були в найбільш важких ситуаціях. І зараз вона продовжує, мабуть, цю одну з пальм першості. Тому зустріч була у нас з трьома різними міністрами. Це міністр з питань Європи, міністр з питань транспорту та морського транспорту. Для нас тут особливо важлива їх допомога по відновленню нашого морського сполучення та страхування. І міністр бізнесу та експорту. Говорили загалом про те, що британці вже роблять, і про те, що вони готові ще робити. Для нас це критично, як для нашого міністерства. Це перше – співпраця з регіонами і з мерами британськими, щоб вони починали працювати з нашими мерами, з нашими регіонами, business to business, да, і мери до мерів, і могли пропонувати відновлення інфраструктурних проєктів і партнерства, як це є вже з іншими країнами Європи. А друге, звичайно, заходження Британії і британського бізнесу в великі інфраструктурні проекти, відновлення доріг, відновлення мостів, відновлення залізниці, відновлення морського транспорту. Британія насправді вже зараз відновлює прямо зараз 6 мостів по Київській області. Ви їх можете бачити на власні очі. На це британці дали 30 мільйонів доларів. Там, ну, цікавий достатньо контракт, і ми би хотіли, щоб він продовжувався на інші мости, тому що мости – це особливий метал, особливі роботи, особливі розв'язки. Це не просто міст, це серйозні розв'язки. Ну, наприклад, Бородянка Макарів, міст, який ви там бачите, який зараз конструюється, це те, що нам вдається за допомогою, в тому числі Великої Британії, їх компанії, їх грошей. І також міст на розв'язці на трасі Київ-Суми, це теж Британія. Тому ми такі речі хочемо продовжувати. Ну і окремо говоримо про страхування воєнних ризиків, тому що для того, щоб ми могли працювати в аеропортах, в портах Великої Одеси, і щоб ми могли відкрити аеропорти, коли це навіть дозволить наша безпекова ситуація, нам треба страхувати воєнні ризики. Компанія Lloyd, наприклад, британська, одна з найбільших в світі. І взагалі у нас там, ну, у нас були розмови з багатьма страховими компаніями, які на сьогодні шукають можливості і вже страхують українські кораблі, які заходять в порти навіть під мінами, навіть під обстрілами, навіть під там щоденними сиренами, ви це знаєте, і працюють над страхуванням аеропортів. Тобто ми готуємося і для відновлення інфраструктури, як тільки ми це зможемо розпочати повноцінно, і вже зараз відновлюємо теж те, що можемо, в тому числі за допомогою британських партнерів. Ми просимо їх про збільшення цієї допомоги і залучення їх бізнесу і великих інвестиційних фондів, які точно зацікавлені заходити в Україну.
Стосовно членства України в Міжнародній морській організації, днями в Україні з робочим візитом був генеральний секретар цієї організації Арсеніо Домінгес. І от цікаво, наскільки оці організації вони мають практичну роль в боротьбі з тим злом, яке чинить Російська Федерація. І тіньовий флот, і обстріли нашої інфраструктури в морі, і взагалі от росіяни, наскільки в них перспектива повертатися в ці організації, скажімо так, от на фоні там розмов про перемовини?
Дивіться, нам інколи здається, що ці міжнародні організації нічого не роблять, і нам дійсно хотілося, щоб вони працювали швидше, особливо ООНівські організації, а це одна з ООНівських організацій. Але ця організація, Міжнародна морська, вона відповідальна за регулювання взагалі міжнародного морського судноплавства і забезпечення безпеки морських шляхів. І очевидно, що проблема, яка у нас зараз з тіньовим російським флотом і взагалі з окупацією Чорного моря Росією і з тим, що Росія робить, вона це робить не лише по відношенню до України. Це безпека не лише України, це безпека не лише українських суден, а підривається безпека взагалі всього міжнародного судноплавства. Я підняла цифри якраз до цього візиту, і для нас важливо, що насправді пан Домінгес вперше відвідав Україну і побачив на власні очі не лише те, що відбувається в Києві, але й те, що відбувається на півдні в портах. Наш міністр Кулеба його вітав і просив якраз поїхати на південь, поїхати в порти, побачити обстріли, які там відбуваються. Щоб ви розуміли, за статистикою, кожні 4 дні за минулий рік відбувався масштабний обстріл портів Великої Одеси або інших портів. Загинули величезна кількість і моряків, і людей, працівників порту. І ми втратили величезну кількість об'єктів портової інфраструктури, кожен з яких вартує мільйони-мільйони доларів. Загалом там більше 385 об'єктів. На це все треба гроші на відновлення, і треба зупиняти ці обстріли, які є зараз. Треба страхувати воєнні ризики, як я вже говорила, і треба, щоб ІМО як організація більше включалася щодо санкцій по відношенню до тіньового флоту. Що таке тіньовий флот Російської Федерації? Це приблизно 1000, як ми це оцінюємо з міжнародними експертами, старих дуже суден, які в дуже поганому стані, які ходять під прапорами таких країн, як Барбадос або Панама. Реєстрація у них в інших країнах, на Кайманах і десь іще. Вони зникають з радарів, вони не повідомляють про своє місцезнаходження, вони уникають всіх правил морського судноплавства і всіх правил міжнародного права, і вони перевозять в більшості російську нафту. І російська нафта якраз перевозиться тими тіньовими, старими, але інколи дуже ефективними судами. Тому нам, по-перше, треба зрозуміти, що ми цю проблему не можемо вирішити самі. Нам тут треба міжнародні організації, міжнародні експерти, міжнародні юристи. Нам треба, щоб ІМО зайняла більш лідуючу позицію.
В ІМО зараз новий секретар, вперше приїхав в Україну, і саме про це просив його наш міністр розвитку Кулеба, і про це просила наша команда. Я сподіваюся, що результати з цього будуть. За 2 тижні вже буде юридичний комітет в Лондоні цієї міжнародної морської організації, де вони будуть розглядати якраз наш український проект по посиленню контролю, в тому числі за тіньовим флотом, і можливість посилення санкцій. Насправді ми створюємо проблеми для Росії, санкції діють. Росія мінімум 100 кораблів зараз має перереєструвати, тому що накладаються санкції на ті країни, які дозволяють Росії ходити під їх прапорами або з їх реєстрацією. Дуже символічно, що коли я була у відрядженні в Лондон, то якраз в британських водах, да, в британському в Північному морі стикнулися два кораблі, і один з них мав російського капітана. Тобто це проблема <laughs> абсолютно для всього світу. Весь світ уже розуміє, що Росія створює проблеми не лише для експорту зерна в Африку, не лише там голод в Африці, якщо Україна не буде в змозі це зерно туди відправляти, але й безпеку всього світу підриває, і не лише на суші, а й в воді. І тут без міжнародних організацій, без їх якихось прислухань до нас нічого не буде. Тому ми тиснемо, наскільки можемо, і тут нам треба допомога всього світу.
Абсолютно. Пані Альона, дякуємо вам за таку надзвичайну інформативність.
Дякуємо.
Альона Шкрум, перша заступниця міністра розвитку громад та територій України, була зараз з нами на прямому зв'язку.